Доброго часу доби, пані і панове. Сьогодні я вам розповім, який вам треба список справ зробити для того, щоб вам було худнути максимально комфортно і вам ніхто і нічого не заважав. По-перше, вам треба домовитись з усіма своїми домашніми коханими людьми про те, щоб вони не приносили додому все те, що ви любите і що може вас відволікти від схуднення. Скоріше за все, мова буде або про алкоголь, або про піци якісь, суші. Ну, хоча суші, що суші не така вже й калорійна їжа. Дивлячись скільки, ну і солодощі, звичайно. З дітьми домовитись буде поважче, але, скажімо так, ви ж знаєте про цей прикол, що якщо літак розбивається, дорослий має спочатку на себе маску надіти, а потім на дитину. Тому що якщо він з собою нічого не зробить і він там помре, то дитині він не допоможе. Дитина сама не роздуплиться, можливо, це зробити. І вам треба поставити все ж таки тут свої бажання і свої потреби в пріоритеті над дитячими, тому що від цього буде краще всім. Якщо ви будете правильно харчувати, і ваша сім'я, скоріш за все, буде правильно харчувати, і так буде краще всім для здоров'я і для фінансового благосостояння. Тому так. Як ви домовитесь, тут же у кожного свій має бути підхід до цього, але домовитись треба. І зверніть увагу, що вам треба пояснити, скоріш за все, буде своєму чоловіку, чому ви хочете схуднути. І буває нерідко таке, що чоловіки заважають своїм жіночкам худнути і дійсно спеціально приходять, їдять, типу, ой, я забув. Вам треба пояснити, що чому це. Тому що нерідко чоловіки бачать в цьому якусь загрозу, що жінка змінюється, а він не хоче змінюватись, і він боїться, що вона для когось, по-перше, це можливо робить, або щоб знайти потім когось покраще нього. Тому тут може бути цікава, серйозна розмова. Друге, вам треба звикнути до того, що у вас заздалегідь всі продукти мають бути куплені, і їжа завжди заздалегідь має бути приготовлена. Якщо ви готуєте собі сьогодні ввечері на завтра, то це може бути неоптимально. Якщо, ну, є люди такі, я не так часто таких зустрічаю, зазвичай всі такі, мені щоб поменше готувати і не дуже важке, але є і ті, хто люблять свіженьке. Так от, частіше за все, от у них перших проблеми і бувають. Тому що життя, от воно таке мінливе, тим більше в наш час, в нашій реалії. І якщо ви звикли сьогодні, а якщо ви тим більше готувати звикли перед прийомом їжі, так точно не вийде, це навіть, ну, можете спробувати, але навряд чи.
І ввечері на завтра готувати також. Я рекомендую готувати на 2 дні, 2-3 дні вперед. Так буде оптимальніше. Скажу чесно вам, я холодильник ставлю побільше на морозець такий, щоб воно довше тримало. І я взагалі там в мене на спокійно на 4-5 навіть м'ясо розтягується. Не кажу, що це правильно, звичайно, чим свіжіше, тим краще. Але такі от реалії, щоб не дуже часто готувати, щоб час витрачати на те, щоб записувати для вас отакі от відосики корисні було, коли, то от так воно приходиться робити. Що далі? Далі я вам дуже рекомендую все те, від чого вам прийдеться відмовлятись, не відмовлятись від нього безповоротньо, а заміняти його чимось. Наприклад, ви любите сухарики їсти або чіпси. Ви можете взяти попкорн, тільки без добавок, просто такий попкорн, це насіння кукурудзи, без добавок олії, там, приправи всього такого, і його готувати самостійно, і трошки приправ додавати. Він так буде зовсім мало калорій давати, але щось поїсти можна буде. Або там маленькі морквинки такі продаються. Теж класно і корисно. Тому взагалі з чим завгодно краще його не, ну, коли ви там хочете попрощатися з якоюсь звичкою, ви краще не відмовлятись, а замінювати. Це буде значно ефективніше і легше. Також я вам дуже сильно рекомендую заздалегідь наладити свій графік сна. Тому що сон впливає в тому плані, що гормони, які у вас будуть від недосипу, це гормони стресу, умовно, вони будуть впливати на ваш апетит і будуть його підвищувати, і вам буде важче контролювати. Також рекомендую відмовитись від перекусів. Перекуси не насичують і, ну, да, так, інколи там, ну, взагалі кусочничество це, воно не насичує, і за день так можна там додатково 200-300 калорій з'їсти, при цьому від них насичення ніякого не відчути. Так що рекомендую відмовитись повністю. Повністю рекомендую відмовитись від напоїв типу кави з цукром, чаю з цукром і всього такого. Цукор в чаї і, ну, таких напоях. Взагалі всі напої з калоріями я рекомендую відмовитись від них і замінити просто натуральним чаєм, просто кавою чорною. Ну, я знаю, є такі люди, яким дуже важко відмовитись від кави з молоком. Ну, хоча б з нежирним молоком, але якщо це в кав'ярні, ну тоді треба враховувати в свій калораж, але, ну, якщо є така можливість, то перейдіть на чорну каву, фільтр, там, американо, еспресо, всяке таке. Там калорій нема і можна пити скільки завгодно в рамках здорового глузду. А взагалі ви можете перейти на колу без цукру або якісь інші напої без цукру. Подивіться відео в мене на каналі, там воно, або в інстаграмі знайдіть мене, там про це є, це дійсно не шкідливо. От дійсно, прям дійсно не шкідливо.
Буде класно, якщо ви перейдете на активний спосіб життя за рахунок того, що будете нахажувати 10 тисяч кроків. Буде просто прекрасно. Рекомендую, ну, особисто мені подобається слухати аудіокниги або з кимось созванюватись, говорити по телефону, корисно з приємним. Коротше, цей список можна продовжувати дуже довго. В мене є дуже багато ще пунктів, досить важливих. Якщо вам такий формат з таким от рейтингом відео подобається, поставте лайки, будь ласка, напишіть в коментарі, можете навіть смайлики просто прислати, або краще напишіть в коментарі щось більш змістовне для просування відео, там на 4 слова. Будь ласка, будь ласка. От так от. Ну, мене звуть Володимир Борисенко, я вже 9 років, так, 9 років, час пливе, як дієтолог, і через мене більше 3000 людей пройшло, я знаю про схуднення просто все, і я буду про це тут розповідати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити все, ставте лайки, коментарі, буду дуже вдячний за це. Можете на інсту ще підписуватись, ну і все, в принципі. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього вам найкращого, всього, всього, чесно. Знаєте, фраза банальна, але я вам, ну, правда, все найкраще, на що ви заслуговуєте, а я вірю, що ви заслуговуєте не тільки найкраще. Нехай воно все у вас буде. Все.